Це кінець для ДОВБИКА. ГАСПЕРІНІ зробив шокуючу заяву. Лунін може покинути Реал. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Майбутнє Олександра Зінченка в лондонському Арсеналі залишається невизначеним. За інформацією The Telegraph, одразу кілька клубів зацікавлені в трансфері 28-річного українця. Серед них Ньюкасл, Байер Леверкузен та Монако. Головною причиною можливого переходу є обмежена кількість ігрової практики Зінченка в другій половині сезону 2024-2025. Сам гравець не виключає варіант зміни клубу в літнє трансферне міжсезоння, аби мати стабільну роль в основному складі. Усі три претенденти розглядають Зінченка як універсального гравця, здатного посилити як лівий фланг захисту, так і центр півзахисту. Переговори можуть активізуватись найближчим часом. УЄФА змінює правило переваги поля в плей-офф Єврокубків. Тепер клуби, які показали кращі результати, гратимуть другий матч кожного раунду плей-офф вдома. УЄФА з наступного сезону впроваджує нове правило щодо переваги домашнього поля в плей-офф Єврокубків. Як повідомляє ESPN, нововведення має посилити значення результатів на етапі ліги. У сезоні 2024-2025 лише команди з топ-8 мали гарантоване право зіграти матч-відповідь 1/8 фіналу вдома. У чвертьфіналах і півфіналах порядок матчів визначався жеребкуванням. Це знижувало цінність високого місця в турнірній таблиці. Починаючи з нового сезону, матч-відповідь у кожній стадії плей-офф проводитиме команда, яка посіла вище місце за підсумками лігового етапу. Це правило стосуватиметься Ліги чемпіонів, Ліги Європи та Ліги конференцій. Рішення було ухвалено Комітетом клубних змагань УЄФА на засіданні перед фіналом Ліги чемпіонів і має бути остаточно затверджене 28 серпня. Захисник німецького Кайзерслаутерна Максим Бочан сказав, що поки не отримав виклику розташування молодіжних збірних України, але з нетерпінням його чекає. Раніше був скандал із Кревсуном та збірною України Ю-19. Тепер Степанов опинився в епіцентрі війни блогерів в Україні. Слідкуйте за цими історіями. Безперечно, стежу за всім та цікавлюся новинами українського футболу, особливо за збірною України Ю-19, тобто своїм віком. Для мене, як кожного хлопця, грати у збірній України – це мрія. Тому цікавлюся новинами, дивлюся матчі, сподіваюся та вірю, що отримаю такий шанс. Як уже казав, це мрія для кожного. Чи є контакти з Українською асоціацією футболу? Можливо, з вами хтось спілкувався з УАФ. Тільки ось підписав контракт з агентством, але так, щоб мати якісь контакти з УАФ, то ні.
Ходили якісь чутки, мені писали агенти, які були до цього про юнацьку збірну і що там знають про мене. Я кидав своє відео, але так, щоб щось конкретно, такого не було. Проте на все свій час, і в кожного свій шлях. Тобто Дмитро Михайленко з вами не контактував? Ні, такого не було, відповів Максим. Божан перейшов до Кайзерслаутена у 2022 році з донецького «Шахтаря». У сезоні 2024-2025 19-річний захисник провів 33 матчі на клубному рівні Ю-19 і друга команда та відзначився одним забитим м'ячем. Відомий журналіст Володимир Звірьов розповів, чому англійський Брентфорд відхилив пропозицію італійського Наполі щодо трансферу Єгора Ярмолюка. Журналіст Володимир Звірьов повідомив, що італійський Наполі звертався до англійського Брентфорда на предмет купівлі 21-річного українського півзахисника Єгора Ярмолюка. За моєю інформацією, у Брентфорд з офіційним запитом звертався Наполі на предмет купівлі Ярмолюка. Наполі зараз дуже чітко вектором дивився в бік перспективних футболістів з АПЛ. У Брентфорді відповіли, що Ярмолюк зараз не продається. Вони розраховують на нього в новому сезоні як на гравця основного складу. Логіка Брентфорда може бути такою. Зараз він стає гравцем основи, його трансферна ціна злітає ще вище. І відповідно, якщо продавати, то дорожче, зазначив Звірьов в етері YouTube-каналу ProFootball Digital. Ярмолюк у минулому сезоні провів 35 поєдинків за Брентфорд у всіх турнірах, 1776 хвилин. Контракт Єгора з англійським клубом, який він нещодавно продовжив, чинний до 30 червня 2031 року. Трансфермаркет оцінює вартість хавбека у 15 мільйонів євро. Молодіжна збірна України Ю-21 у межах навчально-тренувального збору в Іспанії сьогодні вранці провела товариський поєдинок із місцевим ФК «Мурсія» Ю-21. Матч відбувся в Аліканте і став частиною підготовки до фінальної частини Євро 2025 Ю-21. Наша команда здобула перемогу з рахунком 4-0, а забитими м'ячами відзначилися В'юник, Волошин, Ванат і Велетень. Генеральною ж репетицією перед фіналом європейської першості для підопічних Унай Мельгоси стане товариський матч Іспанія Ю-21, Україна Ю-21, який відбудеться 6 червня в іспанському місті Алькоркон на арені Санто Домінго Стедіум. А потім молодіжна збірна України виступатиме у фінальному турнірі Євро 2025 Ю-21 у Словаччині, де в межах групового етапу зіграє з командами Данії 12 червня, Фінляндії 15 червня та Нідерландів 18 червня. Донецький «Шахтар» може посилити лінію півзахисту перед стартом нового сезону. Український клуб зацікавлений у трансфері опорного півзахисника Фенербахче Ізмаїла Юксека. Згідно з інформацією турецького інсайдера Ягиза Сабунджоглу, 26-річний хавбек може підписати контракт із гірниками вже найближчим часом.
Ізмаїл Юксек виступає за стамбульську команду з 2020 року та має чинний контракт до літа 2028 року. Раніше Юксек набирався досвіду в оренді, граючи за Балікесірспор, Адана Демірспор і Бурсаспор. Його основна позиція – опорний півзахисник, але він також може діяти в ролі вісімки. У сезоні 2024-2025 Юксек провів 30 матчів за Фенербахче у всіх турнірах і відзначився однією гольовою передачею. У складі збірної Туреччини він зіграв 23 поєдинки, забивши один гол. У Лізі націй він вийшов на поле в 6 із 8 матчів національної команди. За даними порталу Transfermarkt, ринкова вартість футболіста становить 12 мільйонів євро. Це робить його потенційним трансфером категорії топ за мірками українського чемпіонату. Арда Туран став новим наставником Шахтаря 27 травня. Раніше 38-річний наставник працював за Юспором. Інтерес до Юксека може бути пов'язаний з приходом турецького наставника, добре знайомого з внутрішнім ринком. Голкіперу Реала Тібо Куртуа поставили невтішний діагноз напередодні старту клубного чемпіонату світу, в якому візьмуть участь і мадридці. Прес-служба вершкових повідомила, що бельгійський воротар потрапив до лазарету. У Тібо Куртуа діагностували сакроілеїт. Сакроілеїт – запалення крижово-клубового суглоба, яке може бути викликано різними причинами, включаючи інфекції, травми, аутоімунні захворювання і навіть надмірні навантаження на суглоб. Реал не розкрив терміни відновлення Куртуа, але лікування може тривати від кількох тижнів до кількох місяців. Залежить від причини та ступеня ураження суглоба. 15 червня стартує клубний чемпіонат світу в США. Реал потрапив в одну групу з Аль-Хілялем, Пачукою та Зальцбургом. Якщо Куртуа не встигне відновитися, то Андрій Лунін зможе замінити бельгійця під час турніру. Попри це, воротар мадридського Реалу Андрій Лунін влітку може стати ціллю для багатьох клубів. Нинішній клуб готовий відпустити воротаря, якщо їх влаштує пропозиція. Серед претендентів на Луніна опинився стамбульський Галатасарай, повідомив Споркс. За інформацією джерела, Галатасарай серйозно зацікавлений у підписанні Луніна та бачить його основним голкіпером. Турецький клуб начебто готовий викласти 20 мільйонів євро за 26-річного голкіпера. Цього сезону Лунін провів за Реал 14 матчів, пропустивши 19 голів і зігравши 5 сухих ігор. Його чинний контракт з мадридцями йде до літа 2030 року. Завадити літньому трансферу може одна із останніх травм конкурента Луніна Тібо Куртуа. В Італії повідомили, що чекає українського форварда Роми Артема ДОВБИКА після переходу у клуб нового головного тренера Джан П'єро ГАСПЕРІНІ. ГАСПЕРІНІ попросив оцінити ДОВБИКА під час літньої підготовки до нового сезону. Українець матиме можливість переконати тренера на чолі, та на цей момент його майбутнє більш невизначене, ніж будь-коли.
Але також не виключається можливість трансферу нападника, якщо надійдуть відповідні пропозиції щодо нього, пише ресурс Рома Гелло Росса. Раніше про плани ГАСПЕРІНІ на ДОВБИКА розповів італійський журналіст Андреа Пульєзе. Що ви думаєте про майбутнє ДОВБИКА в Ромі? Напишіть в коментарях. Щодо мого бачення його майбутнього, мені здається, що Артему потрібно міняти команду, бо ГАСПЕРІНІ славиться дуже пресингуючим футболом, а Довбику такий стиль гри не підходить. Тобто є два варіанти. ДОВБИК адаптується до гри ГАСПЕРІНІ і почне пресингувати. Чи другий варіант – він сяде на банку запасних або буде проданий. На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки і підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. До нових зустрічей!